Зараз знову звернемо нашу увагу до Слова Божого, до Біблії і прочитаємо із Євангелія від Луки з сьомого розділу. Сьогодні перших десять віршів прочитаємо, історію одну. Євангелія від Луки, сьомий розділ з першого вірша. А коли він, Христос, скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то ввійшов у Капернаум. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. А вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали Його і говорили: Він достойний, щоб ти це зробив йому. Бо Він любить наш народ наш, та й для нас синагогу поставив. І пішов Ісус із ними. І коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому: Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому то і себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти. Та промов тільки слово, і раб мій одужає. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу піди, то йде він, а тому прийди, і приходить, а своєму рабові зроби теє і зробить. Почувши ж таке, Ісус дивувався тому і звернувся до натовпу, що йшов слідком за ним, і промовив: Кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. А коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб. Отака історія, брати і сестри, я думаю, ви її добре знаєте. Я її хотів би сьогодні разом з вами розглянути, взяти певні уроки в контексті такої теми. Я назвав її для себе і для вас пропоную її так сприйняти. Гарна історія, котра могла бути ще краще.
Чуєте? У Біблії є багато історій, котрі незаперечно є по змісту позитивними. І ми сприймаємо їх так, і читаємо. І щойно прочитана саме з таких історій. Гарна історія. І гарна та людина, яка в цій історії, той римський сотник, його люди хвалили, і Господь дав йому теж гарну оцінку. Є в цієї людини чому повчитись, брати і сестри. Але сьогодні наша тема така буде, а могло бути ще краще. Чуєте? Могло бути ще краще. Давайте спочатку про те гарне, про те гарне, що в цій історії. І що може бути прикладом для нас? Декілька речей назвемо. Перше, брати і сестри, очевидно, той чоловік мав дуже добру репутацію. Знаєте, незважаючи на те, що він був римлянин, а вони в Ізраїлі не користувалися пошаною. Одне слово, загарбники, окупанти, і він серед таких та ще й вояка. Але ми маємо випадок виключення, гарного виключення. І ви лише послухайте, і це звук старших юдейських. Він любить народ наш. Брати і сестри, це не тільки е, похвала, це висока оцінка стосунків, ставлення цієї людини до народу. До народу. А далі говориться, він побудував синагогу, свідчить про те, що він був лояльним і до віровизнання цього народу. І скажімо так, це буде логічно сказати, і до Бога Ізраїлевого. Навіщо ми про це говоримо, брати і сестри? Про того сотника, коли якийсь мав добру репутацію в народі Ізраїльовому. А ви знаєте, питання репутації дуже актуальне, брати і сестри. І ми маємо всі бути свідомі, що має гарною бути кожного з нас репутація в нашому оточенні, в церкві. І сьогодні це питання до нас, яка наша репутація, брати і сестри. А ще хотів би сказати, ми віруючі, є іммігрантами в цій країні, тут в Америці. І сьогодні питання, яка репутація наша в цій країні, брати і сестри? Чуєте? Це серйозне питання. Чи можуть люди сказати з місцевого американського оточення про нас, як про того сотника в Ізраїлі сказали? Він любить народ наш, вони люблять народ наш. І сказати це з огляду на наше життя і практичне ставлення до інтересів і проблем цієї держави і цього народу, який тут. Брати і сестри, це важливе питання чи ні? Ви знаєте, досить відома фраза на устах нашого співвітчизника, я думаю, ви її знаєте, знайома вона. А ми в Америці живемо. Це так, то факт. Але що за цими словами, брати і сестри? Чи лише те, що дісталося тут нам, чи й те, що йде від нас позитивного в Америку, від нашого внеску в долю Америки? І насамперед в покращення її морального клімату, брати і сестри, покращення морального клімату Америки. Ви знаєте, ми маємо це знати. Ініціатори клопотання про надання нам права віруючим жити тут в свій час мріяли саме про це, що ми станемо донорами морального оздоровлення американського суспільства, брати і сестри. Ми, віруючі християни з бувшого Радянського Союзу. А це питання сьогодні, то як же з цим? Давайте спитаємо кожен себе і повторимо, сотник мав добру репутацію. Дай Боже нам, брати і сестри. Дай Боже нам. Друге, похвально в нім те, що він серйозно турбувався про свого слугу. А в українському перекладі тут саме, от ми читали, за раба свого клопотався. Чуть-чуть знайомства з історією, і ми знаємо, яке відношення було ставлення до рабів в свій час. Інколи гірше, ніж до худоби, брати і сестри. А тут позитивне виключення. І про що це свідчить? Про що свідчить? Брати і сестри, про серце цього сотника, яке воно було? Добрим було. Я кожного разу запрошую вас, брати і сестри, разом зі мною роздумуйте, коли говориться проповідь.
Ви знаєте, нічого дивного нема, коли ми клопочемося про наших близьких, дітей, батьків. Це диктується нашими родинними почуттями. Це природне. Коли за друзів піклуємось, це наслідок взаємності. А коли за рабів, брати і сестри, це відповідь на це, звідки це? Від Бога, чуєте, від Бога. Це Він, скажімо так, серйозно попрацював над цим сотником. Бог попрацював, Бог попрацював. Великий наш Господь. Я десь бачу в цьому підготовку поганського народу до прийняття Христа, брати і сестри. Працював Господь от над такими людьми, різними людьми з поганського народу. Я хотів би сказати, що це є урок для нас. Маємо на увазі, це завжди було. Це не тільки в ті часи, а завжди, брати і сестри. Над людьми насамперед працюють не пастори, не мама й тато над дітьми насамперед, а Господь, чуєте, Господь. Маємо це в своїй свідомості, Він іде попереду нас. І тому, коли ми свідчимо комусь про Христа, маємо цю свідомість, що над цією людиною вже працював Бог. І сміливіше свідкуємо про Христа, брати і сестри. І знаєте, і великі проповідники, євангелисти мають саме таку свідомість і тому не бояться робити заклик, бо вони знають, що вони не одні, не самі і не вперше, а це вже попрацював Господь. І в день П'ятидесятниці ми інколи багато адресуємо апостолу Петру, великий він апостол, брати і сестри, але три тисячі душ – то перст Божий. Бог попрацював над кожним перш, ніж почув той проповідь Петра. І ще з огляду на це питання, що він мав добре серце, хочеться всім нагадати, що в нашому серці, яким воно є, наш головний вимір, брати і сестри. Хто ми є, визначається перед Богом не нашим обдаруванням, не нашим статусом соціальним, а нашим серцем. І ревнуємо про велике і добре серце. І нарешті декілька слів про віру сотника, вона вражає. Він не ходив з Христом, але бачив у Христі Господа, він так і звертається. Це чудо. Він вірив в необмежену силу Божу. Написано, що хворий був при смерті.
Але це не поставило крапки в надіях сотника. І він є прикладом для нас, брати і сестри. Знаєте, не секрет. Ми піднімаємо інколи руки перед фактами, а треба піднімати очі і руки перед Богом. А ми дуже багато віддаємо честі інколи діагнозу. Це по-людськи важливо. Брати і сестри, а у Господа нема діагнозу. А в Господа є можливості допомогти при любому діагнозі. І хай це буде підбадьоренням для нас, брати і сестри. Так само діяв цей сотник. Про віру в одинадцятому розділі до євреїв сказано так, що вона є підстава сподіваного. Мені дуже подобається український переклад. Віра є підстава сподіваного. Звідки взяв підставу сподіватись на Господа той чоловік? Ви знаєте, і знову я мушу сказати, це робота Божа. І він торкався якось свідомості серця цього чоловіка. Можливо, він чув, що десь Господь робив в інших місцях. І це акумулювалося в його серці. І прорвалося в його зверненні. Допоможи, Господи. І нагадаю тільки те, брати і сестри, що стопроцентно вселяє в нас віру, формує в нас віру, закон формування віри. Про це написано в посланні до римлян так, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І тому ревнуємо, намагаємось, стараємось, як побільше чути Слово Боже, брати і сестри. І це формує в нас віруючих людей. Формує, формує. Так як їдуть відпочивати під ласкавим сонцем і знають, що це десь зміцнює здоров'я. Брати і сестри, Слово Боже зміцнює нашу віру. Отакі достойні наслідування чесноти оцього чоловіка. І хотілося б тільки побажати всім нам наслідувати йому в самому цьому кращому. Але ми сьогодні ставимо питання, гарно це все, а могло бути ще краще. Чогось він не зробив, брати і сестри, все-таки.
Ви знаєте, от давайте замислимось над цим, що все-таки він не зробив, а було б краще, щоб він зробив. І декілька речей. Декілька речей. Наша тема, нагадаю, гарна історія, котра могла бути ще кращою. Коли? Що пропущено, що не використано, що втрачено? Декілька речей. Згідно євангелиста Луки, якого ми читаємо, той сотник не мав особистої зустрічі з Христом. Брати і сестри, чуєте? Той сотник не мав особистої зустрічі з Христом. Він все здійснював через посередників. Він попросив старших юдейських піти за нього клопотатись, за його слугу. Він потім послав своїх друзів, але особисто не зустрівся з Господом. І це є те краще, що було б зробити йому. Зустрітися особисто з Господом. Я так ставлю собі питання, навіщо ця проблема в його домі завелася з його рабом? Щоб Бог усунув проблему? Проблема виходить ради проблеми? Ні, брати і сестри. Щоб викликати у нього, мотивувати його, зустрітися з Христом. Брати і сестри, знаймо, в нашому житті все, що стається, воно має оцю вищу ціль. Воно не ради самого себе те, що стається, а мотивує нас завжди зійтися ближче з Господом. А читаєш, начебто захоплююче так, з першого погляду, за нього клопочуться, просять, гарно це. І ми так сказали, гарна історія. Але що могло замінити особисту зустріч з Христом, брати і сестри? Ніщо. Ніщо. Знаємо це. І в нашому житті ніщо не може замінити особисту зустріч нашу з Христом. Ніщо. І не підміняймо, брати і сестри.
Помилка дуже багатьох полягає в тому, що чекають чогось Божого, а нам насамперед треба чекати, шукати Бога. Чуєте? Не милості тільки Божих, а Бога, брати і сестри. Бога. Бога. Давид про це так пише в четвертому псалмі. Багато хто каже, хто покаже нам добро. Російське благо. Щось таке добре, хто нам дасть його, покаже. І він коментує це так сам від себе. Яви нам світло лиця свого, Господи. Ось що для мене саме головне, ось що для мене добро. Брати і сестри, це є саме головне. І помилка сотника полягала в тому, що він не постарався особисто зустрітися з Господом. І я вірю, коли б це сталося, він би отримав значно більше, ніж просто оздоровлення свого раба. І урок для нас, дорогі друзі, ревнуймо про безпосередність стосунків з Господом. Дозвольте декілька ілюстрацій до цього, що це означає. Читаємо Біблію, дорогі друзі. Так читаємо, щоб на сторінках Біблії, при читанні Біблії нам зустрітись з Господом. Читаємо так, як слухаємо самого Господа. І це є оте благословенне читання. Нам Біблія не стільки треба, щоб набити знаннями біблійними нашу голову, брати і сестри, а щоб Богом наповнилося нас, наше єство. Зустрітися з Богом. І ніякі проповіді хай нам не замінять особистого спілкування з Господом через Слово Його. Це дуже добре мати гарних проповідників, брати і сестри, але цього мало. Треба кожному з нас особиста зустріч, особисті контакти з Господом. І так молімося. Ви знаєте, дуже добре, коли за нас хтось, про нас хтось молиться. Дуже гарно це. І, і практикуємо це. Але, дорогі мої, Господь хоче, щоб ми особисто в нескладних словах молитви до Нього зверталися і мріяли бути почутими Ним. Оце важливо, дорогі друзі, важливо.
І хай Бог благословить нас мати досвід особистих стосунків з Господом. Наше баптистське братство сповідує погляд на особисте право кожного мати для себе прямі стосунки з Господом. Ви знаєте, це наша перевага. І пишайтеся тим, що ви належите до баптистського братства. Воно сповідує саме такий погляд. Право кожної людини на прямі контакти з Богом. В сотника це було втрачено. І оце для нас перший урок. Хай не буде це втратою в нашому досвіді. Друге, можливо, трошки несподівано скажу, але як продовження цього, брати і сестри, він не запросив Господа до свого дому. І десь його читаєш, і думаєш, ой, який молодець! Розуміє, що він людина недостойна. І знаєте, і десь огляду на віру, то дійсно захоплююче, що йому не потрібно контакт, щоб доторкнувся, так як дехто вимагав цього, щоб Господь доторкнувся. А в нього безумовна віра. Але, дорогі друзі, це його помилка була, що він не запросив Господа до своєї домівки. Помилка, упущення, втрата. Адже окрім нього самого в його домі були домашні його. І вони мали шанс зустрітися з Господом. А він їх позбавив цього шансу, чуєте? Інший гарний приклад другого сотника з дій апостолів, який апостола Петра запросив до свого дому. І що, брати і сестри? Весь дім прийняв Христа. Чуєте? Весь дім прийняв Христа. Я хотів би сказати, що це дуже актуальні речі ми говоримо зараз, дорогі мої. Завжди серйозною була проблема, вона сьогодні є, можливо, особливо гострою і серйозною розрізненості духовного життя родин.
І коли читаєш навіть Біблію, на сторінках Біблії більше зустрічаєш значно більше гарних особистостей, аніж гарних родин. Гарна особистість, а родина, ну, не, нема чим похвалитись. А Христос, описуючи свій прихід, говорить про цю проблему ось що. Двоє, каже, будуть в домі. Один візьметься, інший позостанеться. Розрізненість, брати і сестри. І ви знаєте, і це нам сьогодні кричить до нас, звертає нашу увагу на це, щоб ми били тривогу, брати і сестри. І запрошували Господа в наші родини. Мало бути самому наші родини, наші родини. Більше нам, дорогі друзі, щоб було варіантів Ноєвої сім'ї, коли всі війшли до ковчега, а не поодинці. Перемагаємо, боремось. Хай Бог нас благословить. Якось, як гарну ілюстрацію до цієї думки, десь побачив, як в одному домі, в одній сім'ї святкували день народження члена сім'ї. Вони цього іменинника поставили всередину кола, і всі старшенькі, меншенькі, з маленькими діточками стали навколо. І по черзі, дуже в коротеньких словах, благословіння Божого кликали на їхнього іменинника. І останній з цього кола, а сталося так, що останнім в цьому колі був маленький хлопчик. І він сказав амінь, і вся родина сказала амінь. Знаєте, це для мене десь було, як я таки в захоплення прийшов. Це як разом побудували ковчега для свого іменинника і для всієї сім'ї, брати і сестри. Це один із способів, це форма, але в неї великий зміст. І я хотів би, дорогі друзі, щоб ми шукали свого досвіду. Як нам, щоб в нашу родину шукати побільше нагоди, приводу, запрошувати Господа, і щоб з ним зустрілася вся родина. Важливо це, брати і сестри. Амінь. Амінь. І ще лише про одне, чого не сталося. Ви знаєте, воно характерне десь в багатьох випадках було. Отримав І зник з очей цей чоловік. Отримав від Господа і зник з очей. А що краще було б, брати і сестри? Ходив далі за Господом. Знаєте, так мало таких прикладів. Десь тільки от Марія Магдалина невідступно слідувала за Господом. Помилована людина. Але дуже щаслива, брати і сестри. Виключення щасливої людини за всього загалу помилуваних. Благослови нас, Господь, взяти це для себе як урок. Кожен із нас звертається в свій час до Господа. Брати і сестри, маємо, звертаючись до Господа, не тільки на увазі, щоб отримати від Нього те, що ми хочемо, а зустрітися з Ним. Запрошуємо Його в наші родини. І, отримуючи від Господа, продовжуємо вдячно жити для Господа і служити для Господа. І знаєте, кожна вирішена проблема в нашому житті хай буде як сходинка, по якій ми піднімаємося ближче і ближче до Господа і до більш посвятного життя і служіння на славу Йому. І це тоді все виправдане в нашому житті буде, що б не трапилось. І це буде благословенний досвід. Це буде те краще, до чого нас сьогодні заохочує ця історія. Амінь, брати і сестри. Амінь. Хай Бог благословить це все, прийняти в серце наше і практикувати в своєму житті. Помолимося нашому Господу.